Іноді не потрібна зброя, щоб піти проти Бога. Достатньо гордині. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Біблія. Бунт Корея, коли люди вимагають рівності там, де Бог говорить про покликання. Серед Ізраїля піднімається бунт на чолі Корей Левіт із двома впливовими людьми Датаном і Авіроном. Разом з ними 250 відомих князів громади. Їхні слова звучать справедливо. Досить вам, уся громада свята, кожен із нас. Чому ви, Мойсей і Арон, ставите себе над народом Господнім? Це не просто питання про лідерство, це бунт проти Божого вибору. Це звучить як вимога демократії, але насправді як прихована гординя. Я хочу бути на твоєму місці. Мойсей падає ниць, не сперечається. Він каже: завтра Господь покаже, хто його. Він пропонує: візьміть кадильниці, внесіть кадила і станьте перед Господом. Хто прийнятий Богом, того він покаже. На ранок усі 250 разом із Кореєм стоять із кадильницями. Очікують, можливо, думають, що це просто ритуал, але тоді Мойсей говорить народові: відійдіть від шатра Корея, Датана і Авірона. Якщо вони помруть, як усі люди, то Бог не послав мене. Але якщо земля відкриє уста свої, і в ту ж мить земля розривається. Корея, Датана, Авірона разом із родинами і майном поглинає провалля, воно закривається за ними, а вогонь від Господа знищує 250 мужів із кадильницями. Це не випадковість, це Божа відповідь. Я призначаю, хто стоїть мені близько. Це не місце для особистих амбіцій. Пізніше кадильниці цих людей переплавлять на накладку для жертовника. Нагадування про те, що відбувається, коли служіння стає політикою, а амбіція Богом. Що тут важливо помітити? Бог вибирає не за популярністю, а за покликанням. Гординя завжди маскується під типу справедливі гасла. Не можна змінювати Божий порядок тільки тому, що тобі хочеться іншої ролі. Земля, яка розкривається, це образ. Коли людина переступає Божі межі, вона провалюється під власною вагою гордині. Пиши в коментах, підписуйся на серіал, щоб не пропустити продовження, і підтримай це відео вподобайкою.